Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І в мене сьогодні, можна сказати, навіть трохи історичні новини з Польщі, тому як в одному з воєводств з нового навчального року в школах абсолютно всі польські діти будуть вивчати українську мову. Давайте зараз більш детально про це поговоримо. Поки що пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, і підписуйтеся на мій канал. І, звісно, ставте цьому відео лайки. Отже, влада Любліна хоче запровадити українську мову як додаткову іноземну мову в школах. І пілотна програма буде стартувати вже після літніх канікул. Так, в школах Любліна працює близько 100 вчителів з України. Деякі з них працюють над оригінальними програмами для навчання української мови, повідомив віце-президент Любліна Маріуш Банах. В планах додати українську мову до шкільної програми вже в вересні цього 2023 року. І також немає потреби нікого переконувати, що українську мову потрібно впроваджувати до шкільного курсу як сучасну. Ми тут в Любліні не сумніваємося в цьому, також пояснив Банах. І як підкреслив заступник голови Любліна, українську мову в школах запровадять за згодою батьківських рад, які вже, в принципі, не проти, і також потрібне буде рішення Міністерства освіти, але вони говорять, що вони будуть лобіювати це рішення для того, щоб на території їх воєводства така пілотна програма вже стартувала і поляки могли в школі з дитинства вивчати українську мову. Це, скоріш за все, робиться в рамках інтеграції України та Польщі, про яку говорили Дуда і Зеленський ще на початку 2022 року, як тільки почалась війна. Для того, щоб українська мова функціонувала в школах на тих же умовах, що й німецька чи французька, тобто складалась на випускних іспитах, і потрібна базова програма, розроблена Міністерством освіти. Тобто бачимо, що вони хочуть це не просто зробити як якийсь там додатковий урок, на який ти можеш ходити або не ходити. Вони хочуть повноцінно українську мову інтегрувати в свою систему шкільної освіти, щоб за якихось 10, 15, 20 років дозволить як українцям спілкуватися польською мовою, якщо в Україні польську також зроблять. Я знаю, що в багатьох школах вже є польська мова, так? Але якщо це зроблять на такому державному рівні з іспитами, і точно так само поляки будуть спілкуватися українською мовою, тому як вони будуть її вчити з ранніх літ в школі в себе. І також він додав, якщо розпочати процес розгляду цього питання зараз, то можливість викладання української мови в усіх школах в Польщі з'явиться Ну, якби українська мова з'явиться у всіх школах вже в навчальному році 2024 року, тобто через рік. І бачимо, що якщо, наприклад, декілька років тому ніхто навіть і думати не смів про те, що українську мову поляки в школах будуть вивчати, тому як навіщо українська мова, якщо українці їдуть в Польщу, так? Який сенс вивчати мову країни третього сорту, в якій нічого немає і майбутнього там також не було. А зараз бачимо, що поляки розуміють перспективи України після нашої перемоги в цій війні, і якби вони, і польська влада, і бачимо місцева влада також розуміють, що за українською мовою є майбутнє, тому надіємося, що в них все вийде, і з нового навчального року справді у всіх школах Любліна будуть викладати українську мову. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво почитати її. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!